Моє вітання щире, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, я зараз кую якут. Е- хотів сказати, з наступаючими різдвяними святами вас. Всіх вітаю моїх підписників, самих кращих. Ось, всіх з святом наближаючимся. Е, так, зараз е, вже відкував тільки що якут, е, ножичок невеличкий. От, зараз буду класти клеймо і буду термічити. Ось такі ось ножички я тільки що відкував. Е, це метал, е, це метал х дванадцять ем еф, е, ще тих радянських совкових часів. Нержавіючий метал. Ну, так в народі говорять. Ось. І зараз буду класти клеймо. Трішки вас опущу. Ось так. Е, балон так і не підключив, це немає ніякого часу. Десь, думаю, після свят уже підключу балон великий. Зараз будемо класти клеймо. Кому цікаво, можете подивитися. Так, зараз кладемо сюди ножичок. Ось таким чином. Нехай трішки накалиться. Тільки відкував, записати не хотів, не мав часу бавитися з відео. Ось. Це ще не один ніж. Буду показувати, як я вже кував той ніж. І так далі буде в процесі. Так що зараз поки що кладу клеймо і буду його термічити. Тобто закалювати клинок. Так, зараз будемо класти клеймо. Е, ножичок, е, який був у розіграші Спартан Вікторінокс, людина получила, людина задоволена. Е, так далі будуть розіграші, як обіцяв. Планую на своє день народження в лютому місяці зробити гарний розіграш гарного ножа. Так що слідкуйте за каналом. Так, зараз ми ось таким чином кладемо сюди. От. Так, клеймо є. Клеймо покладено.
Зараз вам покажу. Ось є. Тут во, якщо видно, клеймо. Ось тако покажу. Ось. Клеймо вже покладено. Так, що, зараз будемо нагрівати клиночок і будемо закалювати. Як завжди, закалюю в маслі переробленому. Це переробка від трактора. Трішечки вас упущу з вашого дозволу. А, традиційно глоточок броварика за моїх підписників. Ваше здоров'я, веселих свят вам, шановні. Так, є. Так, зараз ще один пальничок запалю, щоб допомогло. І таким чином зараз закалимо. Потім вже після свят підключу. Вже підключу газ більший з балона. Аби не бавитись цими. Так, ну що. Ось тако. І зараз будемо закалювати. Бачите, ось клиночок. Зараз ще трішечки. І в масло макаємо.
Два балони у нас дубаси замість одного. Хотів сьогодні підключити, але не мав часу щось. Е, помагав трішки на кухні. Там е, на вечерю. Так, ну що, ось клиночок. І опускаємо. Ось таким чином. Масло. Так. Ось таким чином масло. Масло розбризгалось трішечки. Так, цей також виключаємо. Відкриємо трішечки вікно. Зараз повитираємо і провіримо. Так, масло всюди розбризалось. Так, ну все. Я думаю, що достатньо. Зараз повитираю. І потім уже буду зачищати його. Але перший раз треба нам провірити, чи не бере його напильник. Так. Ось таким чином. Отак. Так. Переробку можна в сторону. Так, клиночок.
Так, ну. Так, ну що, зараз ми попробуємо його напильничком взяти. Так. Трішки вас облучу отако. Так, ну що, напильник не бере, знімає масло верхнє. Так що клиночок закалений, тобто затермічений. Він уже не гнеться, як гнулося. Бо цей метал був не термічний, не калений. Блін, чуть-чуть тут повело. Ну, все добре. Так, ну все. Клиночок готовий. Ось так ось клиночок готовий. Зараз буду його шкурити, зачищати. Прошкурю, заточу. І вам уже покажу готовий клиночок. Ну, на сьогодні поки що все. Всім веселих свят, веселого Різдва. Щоб це все закінчилось, щоб було все добре, щоб хлопці повернулись додому. Я думаю, все буде добре. Всім успіхів, всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте палець вгору. Ви знаєте, я за вподобаєчку. Ну, хто палець вниз, коментуйте. Всім всіх благ, всім всього найкращого, веселих свят. До зустрічі!